Какашки, какашки, кумедні вони, у кожної форма своя й кольори. Сміємось разом, і добре нам так. Какашки здоров'я важливий знак. Какашки бувають біленькі, ріденькі, інколи трохи густенькі. Пташки часто какають прямо в польоті. Плюх опинилась какуля в болоті. Какашки, какашки, кумедні вони, у кожної форма своя й кольори. Сміємось разом, і добре нам так. Какашки здоров'я важливий знак. Кругленькі бувають, як намистинки, у зайця й козулі тверденькі какулі лежать на підлозі у лісі малі, какашки в зеленій траві. Какашки, какашки, кумедні вони, у кожної форма своя й кольори. Сміємось разом, і добре нам так. Какашки здоров'я важливий знак. Какашки дуже любить жучок, маленький жучок, гнійовичок. Радіє він, як какашку знайде, відкусить шматок, додому понесе. Какашки, какашки, кумедні вони, у кожної форма своя й кольори. Сміємось разом, і добре нам так. Какашки здоров'я важливий знак. Чи бачили ви квадратні какулі? Бувають вони у південній півкулі. Пухнастий вомбат у нірці живе, квадратні какашки в травичку кладе. Какашки, какашки, кумедні вони, у кожної форма своя й кольори. Сміємось разом, і добре нам так. Какашки здоров'я важливий знак. Какашки важливі, корисні вони, великі какашки мають слони. Какашками навіть посипають поля, радіють рослини, радіє земля. Какашки, какашки, кумедні вони, у кожної форма своя й кольори. Сміємось разом, і добре нам так. Какашки здоров'я важливий знак. Слідкуй за какашками, какай щодня, бо це так важливо, маля. Какуля чекає, щоб мандрівка почалась, водичку плюх і вперед понеслась. Какашки, какашки, кумедні вони, у кожної форма своя й кольори. Сміємось разом, і добре нам так. Какашки здоров'я важливий знак.